Незважаючи на війну, в Одеському оперному театрі сімнадцятого вересня урочисто відкрили черговий оксамитовий сезон. Цього року фестиваль розпочався із довгоочікуваної світової прем'єри опери «Катерина», написаної спеціально для Одеського театру українським композитором Олександром Родіним. Вистава, за словами його режисера-постановника Оксани Тараненка, містить у собі безліч унікальних моментів.
Це новий твір, який ще жодного разу не виконувався. Це спеціально написано для Одеської опери на замовлення Одеської опери. Композитором написаний твір. Олександр Родін є автором і музики, і лібрето. За мотивами, за сюжетом поеми Шевченка «Катерина», але він використовував також народні пісні, він використовував інші поеми Шевченка. І сама історія, історію, саму історію Катерини розповідають сім персонажів пересувного театру «Вертепу».
За задумом авторів вистави, на сцені змінюються пори року, співають відьми та русалки, танцює хор, звучать колядки, смерть грає на пилі, а артисти стрибають через купальські багаття, люблять і страждають так, що не співчувати їм глядач не може.
Я б дуже хотіла, щоб, побачивши цю оперу, люди хотіли приходити ще і ще, і на цю постановку, і, в принципі, в оперний театр. І е, мені б дуже б хотілося, щоб опера набула знову того звучання, яке вона мала в двадцятому, на початку двадцятого століття, щоб вона наповнювала і душу, і розум, і серце, і ми все робимо для того, щоб сучасний глядач це почув.
Режисер-постановник розповідає, що презентувати виставу публіці планували ще у грудні минулого року, але завадила пандемія. Відкриття було перенесене на березень, але тут почалася війна. І ось тільки з третього разу прем'єра опери «Катерина» на сцені Одеського оперного таки відбулася.
Ми планували її на грудень, і все для цього робилося, але тоді була пандемія, був ковід, і довелося перенести прем'єру з грудня на березень, а в березні вже нам завадила війна. То ми дуже сподіваємося, що в вересні прем'єра відбудеться, незважаючи ні на що.
Артисти та постановники «Катерини» сподіваються, що вимогливому одеському глядачеві нова українська опера сподобається. І водночас уже готуються до закордонних гастролей, щоб побачити виставу змогли і глядачі за межами України.